Алергія – це є неадекватна реакція імунної системи організму людини, що виникає негайно або може виникнути з часом після взаємодії контакту людини з алергеном. Алергенів є дуже багато і вони є різноманітні. У людини може бути алергія на харчові продукти, або може бути алергія на шерсть та або слину котів, собак, пацюків, хом'яків або інших домашніх тварин. Також може бути алергія на лікарські препарати. Алергію умовно можна поділити на ту, що загрожує життю, та ту, що не загрожує життю. Або гостра та не гостра. Сьогодні ми будемо говорити про ту алергію, що саме загрожує життю, про гостру алергію. Тому що якщо, до прикладу, ваша дитина наїлася меду і в неї почервоніла шкіра, то ви можете спокійно звернутися до свого сімейного лікаря і проконсультуватися з цим. Не обов'язково викликати 103 і надавати першу допомогу. Ви могли чути такі терміни, як набряк Квінке або анафілактичний шок. Це все є гостра алергічна реакція, що загрожує життю людини. Набряк Квінке – це є набряк горла. Через це дихальні шляхи можуть бути непрохідними і дитина перестає дихати. І все те саме може бути і при анафілактичному шоці. Крім того, можуть бути прояви на шкірі, як висипання, кропив'янка. Так само дитині може бути важко дихати, є відчуття нестачі повітря, можуть бути навіть болі в животі, нудота, і дитина може втратити свідомість. Як буде виглядати наша перша допомога в цій ситуації? Якщо ви бачите дитину з анафілактичним шоком, викликайте екстрену медичну допомогу і продовжуйте далі контролювати стан дитини. Рекомендації Міністерства охорони здоров'я України говорять нам, що ми можемо ввести певний препарат саме в такій ситуації, а саме це має бути епінефрин, або ви могли чути таку назву, як адреналін, але тільки за допомогою спеціального аутоін'єктора, такий шприц-ручка. Цей пристрій ви можете придбати в аптеках або певних спеціалізованих магазинах. І його варто мати в власній аптеці, якщо ви або ваша дитина є в групі ризику, тобто у вас є прояви алергічної реакції. Зверніть увагу, закон України забороняє немедикам робити ін'єкції, тобто уколи. Аутоін'єктор, шприц-ручка з епінефрином або адреналіном – це є виключення. В рекомендаціях МОЗу вказано, що якщо у вас є такий аутоін'єктор в аптеці і ви пройшли відповідне спеціалізоване навчання, як правильно ним користуватись, ви можете його використати як для себе, так і для іншого будь-якого постраждалого.
Повертаємося до наших дій. Якщо дитина в свідомості, ми її залишаємо в тому положенні і продовжуємо далі контролювати стан. Якщо дитина без свідомості і дихає, перевертаємо її на бік і продовжуємо далі контролювати стан, чекаємо приїзду медиків. Якщо дитина без свідомості і не дихає, тобто в неї не б'ється серце, розпочинаємо серцево-легеневу реанімацію. Для того, щоб якісно проводити серцево-легеневу реанімацію, ви маєте пройти відповідне офлайн навчання, відповідні тренінги.
Алергічні прояви можуть бути зовсім різними. Вони можуть бути як від легкої алергічної реакції у вигляді незначного почервоніння на шкірі, незначної сльозотечі, чхання, почервоніння очей. Такі прояви не потребують серйозних втручань і не загрожують життю. Але може бути так звана анафілактична реакція, це важкий прояв алергії, що загрожує життю, і він буде проявлятися вже вираженими набряками на тілі. Це може бути набряк губ, набряк язика, це може бути порушення дихання, свистяче дихання, це може бути блювання, це може бути втрата свідомості. Це потребує негайного втручання і негайної допомоги. При анафілактичному шоці потрібно застосовувати епінефрин. Епінефрин – це препарат, який діє негайно і може врятувати життя. Він є в таких зручних розфасовках, так званий епіпен. Він є епіпен Junior, тобто дитячий, і є епіпен для дорослих. Вони відрізняються дозуванням. Там дуже зручна шприц-ручка, яку ви можете застосувати при загрозі важкої алергічної реакції. Більше того, якщо вам здалося, що реакція важка, ви застосували епіпен, а вона виявилася не дуже важкою, то ви нічим не нашкодите. В родинах, де у когось з членів сім'ї є виражена реакція або в історії життя була анафілактична реакція, варто мати епіпен обов'язково, тому що інші члени родини також мають ризики мати таку реакцію на укус комах або на введення якихось алергенів.